А я думаю, що прийшла черга і команді «Екватор» вийде на цю сцену. Зустрічайте!
Рома, що сталося?
Та бо Роман Михайлович написав мені смс-ку «Удачі!»
Це ж добре.
Та яке добре, через 2 хвилини пише мені смс-ку, я помилився номером.
Добре.
Чш, тихо. Ха, це була розсилка! Все добре.
Команда КВН «Екватор», і ми починаємо. У Тернополі вважають, якщо ви слухали Quest Pistols, то це треба казати на сповіді. А зараз найважче бути агентом Артема Мілевського.
Доброго дня, купіть Мілевського. Купіть Мілевського. Купіть Мілевського.
Це від Перкут?
Ні, це футболіст.
А ні, не треба. Фраза «якось воно буде» визнана лозунгом підготовки студентів ІПФ до екзаменів. А зараз, якщо вас хоч колись зупиняли працівники ДПС, будьте готові до веселої, але не дуже приємної зустрічі. Товариш майор, все нормально, документи в порядку.
Дай машину, там розберемо.
Що, теж загребли?
Та не загребли, просто провірка документів. А ти перестань дихати на мене своїм перегаром.
Тверезий.
Представте собі.
Слухай, а можеш мені в баночку?
Ти що, здурів, яка бабушка? Ти що, не буде нічого робити?
Слухай, зроби пічку потихіше.
Нащо?
Ти співрозмовника втрачаєш.
Ти що, здурів?
Вибач, база, мені не можна.
О, слава Богу, ще когось люблю. Та давай я вже.
Буратіно. Під час перехідного віку Буратіно на обличчі з'явились опеньки. А зараз уявіть собі ситуацію: бабуля в банку.
Ех, ех, ех. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, у мене тут така ситуація, розумієте, в сараї тут попоралась, тому от під купою сміття знайшла два мішки грошей, а там золото! І воно мені не потрібне, от я і хочу вам його віддати.
Почекайте хвилинку, я директора покличу.
Нарешті.
Доброго дня, слухаю вас.
Добрий день, я би вам все розказала вашому представнику. От і в мене, розумієте, дід мені в Іраку заповів гектар землі, де не тицну лопатою, то все нафта до неба. От воно мені не треба, я хочу тільки.
Чекайте, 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 бабулю, зараз я директор, я цим не займаюся.
Кличте. Ти коли добралась на кінець? Навчи свого кота гадити там, де йому треба, а не під моїми дверима! Ти вже мене тут знайшла! І Сталіна я достала!
Мерседес – найнадійніша машина. Вольво – найпрестижніша машина. Таврія – а най його шлях трафить. А зараз випадок на дискотеці.
Ну добре, хвостом є.
Хлопців, які їздять на Део Метіс, не беруть в армію через сколіоз. А зараз? Уявіть собі Карпати, ранок, посеред полонини з намету виходить турист.
Ого, все в виді. Коні крали, качки крали, мене торік одвірок вкрали. Ну щоб такого з самого рання з-під хлопа кобіту вкрали, ні.
Петько забіг в кімнату до батьків без стуку. Тепер він спалив цю лелеку. А зараз Уявіть. Ситуація в сім'ї.
Коханий, чому у тебе такі великі вії? Мені б такі.
А я в дитинстві багато плакав.
Ха, краще б ти в дитинстві багато пісяв.
Під час зимових канікул прибиральниця з ІПФ пішла на роботу двірником. Тепер весь двір ходить попід край. А зараз несподіваний дзвінок в двері.
Доброго дня.
Доброго дня.
Перепишіть, будь ласка, на мене свою квартиру.
Що ви собі дозволяєте?
Ви вибачте, не з того почав. Повірте Бога.
Іван Петрович з'їв зараз стільки віагри, що під ранок видобув вогонь. А зараз мініатюра зоомагазин.
Добрий день, добрий день. Це зоомагазин?
Добрий день, так, це зоомагазин.
А у вас є підбуль, у вас є підбуль.
У нас підбуль, це ж зоомагазин.
А, цікавить нашому підбуль.
А на що вам підбуль?
А уявіть собі таку ситуацію, іду я собі зранку, тако, сонечко світить, тако, літають всякі метелики, там бабульки сидять. І я тако з підбулем виходжу, виходжу, вони тако на мене зирять, вже хочу щось говорити про мене, вже не дають про мене поговорити. Я тако кажу, фас ногу, він так, фас ногу, вообще вище.
Ну, є в нас підбуль, але є маленька проблемка. В нього нема задньої ноги.
Нема задньої ноги. Ну нічого, це ж підбуль, це ж підбуль. Розумієте, це підбуль. От ми йому візьмемо, прикрутимо колясико, колясико. Колясико. От уявіть собі ситуацію, зранку я собі йду, сонце світить, метелики літають, бабки сидять, тако на мене зирять. А я тако собі підбулю, фас, і він так. Вище, вище.
3000 євро. Купляй 3000 євро.
Забагато, забагато, 3000 євро. Є дешевше.
Ну є, це ж зоомагазин, є.
А це зоомагазин.
Є, але одна проблемка.
Та ну давай.
В нього нема двох задніх ніг.
Ну що, це ж підбуль, це ж підбуль, ми йому потім А що той читано? Уявіть собі таку ситуацію, йду я собі зранку, того сонце світить, метелики літають, бабки сидять, зирять на мене. Я підбулю до них підкатую, такий і криш, криш.
2000 євро і купляйте різні, що хочете.
Ні-ні-ні, задорого, задорого. Є дешевші варіанти?
Ну це ж зоомагазин.
Це зоомагазин.
Тільки є маленька проблемка.
Давай, кажи проблему.
В нього взагалі.
Нема ніг, нема ніг, ну це ж підбуль, не може бути рецепторний підбуль, це підбуль. Уявіть собі ситуацію, іду я собі тако зранку, того мене підбуль, ситуацію, тако йду, а там бабки сидять, зирять на мене, я підкидаю, криш, криш.
1500 і забирайте того пітбуля, я не хочу більше тут.
Дорого.
Ну є, ну це ж зоомагазин. Є ще останній варіант. Один.
Давай.
Він добрий і розмовляє.
Добре, я розмовляю, добре, ну нічого, ну нічого. Уяви собі ситуацію. Ідемо ми зранку, сидять бабки, метелики літають, сонце світить. Я того свого підбуля до них підкатую, він такий каже: "Доброго дня, Марія Іванівна! Доброго дня, Степана Валентинівна!" А вони такі на нього в очі, я з ножиком підходжу. Ну що, падло, з собакою привітатися, криш, криш!
Та ти маньяк!
Та я маньяк, я знаю, де ти живеш, колобочок там.
Сам ти колобочок!
Зірка смс пішла. Роман Михайлович пише, щоб ми закінчили, він хвилюється.
Ну що, хлопці, давайте закінчуємо. З вами була команда КВН «Екватор».
Дякуємо. А тепер просимо журі зосередитись. Запрошуємо всіх учасників на сцену. І ми оголошуємо оцінки за конкурс «Візитка». Будь ласка, журі. Команда першого курсу без табу. 4, 6, 5, 6, 6, 6. Команда другого курсу крок вперед, два назад.
4, 5, 6, 4, 4, 3. Наступна команда третього курсу «Екватор». 5, 6, 6, 5, 5, 5. І остання команда четвертого курсу «Державний екзамен». 4, 6, 5, 5, 5, 5.
Дякуємо, шановне журі. Отож, тепер завдання команд трішки ускладнюється. Ті, які вирвали з лідерства, повинні втримати своєї першості, а інші команди можуть реабілітуватися.